У Трускавці знову сонячно, бачите, класна погода, сонце світить, ну але прохолодно, лише плюс 17. Ми зараз біля центрального бювету. Я прийшов, думав, що буде анонс концерту на бюветі, ну але анонсу сьогодні немає. Співає співачка Домій в Палаці культури Шевченка. А ви, друзі, чули, що вже тут білорус співає українські пісні. А сьогодні приїхав у Трускавець колумбієць, який співає українські пісні, колумбієць Янко. У нього мати українка, і він час від часу приїжджає в Україну. Бачив його виступи неодноразово і у Львові, біля оперного. В минулому році також він приїжджав і у Трускавець. Ну і зараз чую його пісні, лунають від санаторію Кришталевий палац. Значить, сьогодні в Кришталевому палаці буде його концерт. І зараз кажуть люди, що він буде тут у нас на бюветі. Ну, не на бюветі, але біля санаторію Кришталевий палац, там, де виставили колонки, мікрофон. І за кілька хвилин якраз вони вийдуть і будуть тут співати біля санаторію Кришталевий палац. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, канал про подорожі, канал про міста-курорти. Особливо це стосується Трускавця, Східниці, там Моршина, Яремчі, Буковелю. Вже цього року появились відео, так що не забудьте, хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві відео. Ви чуєте, які лунають класні українські пісні, і це тільки початок. Ви бачили, що його пісні завжди розривають TikTok, YouTube, дуже вони популярні, він ходить, повсюди співає і зараз буде тут у Трускавці.
Підходимо ближче.
Сьогодні у концертній залі санаторію «Кришталевий палац» колумбійці, які співають українські пісні по світу. Соліст гурту Янко Богдан Пеньяфорт, колумбієць з українським походженням. І прямо зараз він тут для того, щоб показати себе і гурт, і виконати для вас дві пісні. Так що підходьте. Тато Янка, колумбієць Хав'єр, мама Янка, українка Наталя з Києва. Інші учасники гурту не мають українського походження, але мають українське серце. Ніколас Канас, гітарист Колумбії, Хуан Давід, гітарист, <laughs> мультиінструменталіст з Колумбії, і Ісамар Фернандес, віолончелістка з Венесуели. Сьогодні о 7:30 вечора великий двохгодинний концерт 70% це українські народні запальні пісні, патріотичні пісні, ностальгійні пісні. І 30% це колумбійські, венесуельські пісні зі шматками, перекладені на українську мову, які вони переклали. Квитки доступні прямо тут. І зараз буде авторська пісня Янка, яку написала дуже талановита людина. І ця пісня називається «Ой з України». Ця пісня про історію Янка, який народився далеко за океаном у Колумбії, але дуже любить Україну, українські пісні. Понад 70 українських пісень Янко з гуртом співає. Ну що, готові послухати «Ой з України» у виконанні гурту? Добре.
Щиро всіх вітаємо. Ми дуже раді бути тут, в Трускавці, всім складом гурту. Може, дехто вже бачив, може, дехто ні. Може, дехто собі ставить запитання: ну і що там особливого? Ну добре, особливого те, що ми всі народилися в Південній Америці, в Колумбії та в Венесуелі. І ці прекрасні люди не мають українського походження. Я маю українське походження. І зараз для вас пісня. Але тут важливо, що буквально через ну, менше ніж 2 годин, о 7:30, у нас буде концерт тут, в концертній залі Кришталевого палацу. Обов'язково придбайте свої квиточки, тут можна їх купити. Приходіть зі своїми знайомими, друзями. А зараз ми вам заспіваємо пісню. Гаряча суміш мені поєдналась, її тепло я відчував здалека. Коли знаходжусь тут за океаном, часом тужу за нею, мов лелека, часом тужу за нею, мов лелека. Вона для мене мов та королева, вродлива, мудра, сильна і крута. Любов'ю дихає від Харкова до Лева, століття Боронить від ката. Ой, з України, так з України, моє коріння з місця сили. Тут вродилась моя мати, навчила мене співати. Ой, з України, так з України, з мого серця пісня лине, і я несу її по світу, і нехай вона лиш квітне. Красою й стійкістю вона вражає, як крізь століття культуру плекає, як щедро друзів та мене приймає, моє серце до неї палає. Жаль, жаль, sa dziewczyno, za zieloną Ukrainą, żal, żal, serce boli, ci tęsknoty sej niewoli. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій Дзвін, дзвін, дзвін. Опа! Siga, claro que sí, pantalones y camisas para dama, para caballero.
Ona wierna tam została, przepióreczka moja mała, a ja tutaj oczy stroni, nie minoczą do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Га!
Заспіваємо всі разом.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, долі. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, долі. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, долі. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Muy bien, дуже добре. Тож, такі пісні. Приходьте, звичайно.
Приходьте!
Приходьте обов'язково.
Привіт, друзі! Мене звати Самар Фернандес. Боже. Ніколас Кастаньо, колумбієць, і Хуан Давид Карріон, колумбієць. Ми не маємо українського походження, але
маємо українське серце.
Серце. До зустрічі сьогодні на нашому концерті, де
Uno, dos. Концерт буде тут, в концертній залі тут Кришталевого палацу, прекрасного санаторію. Квиточки можете тут за цим столиком придбати. І зараз ми, от зараз вже з мінусовкою все правильно, будемо виконувати нашу авторську пісню «Ой з України», яку ви також почуєте. І буде фото.
Нехай вона лиш квітне. Красою й стійкістю вона вражає, як крізь століття культуру плекає, як щедро друзів та мене приймає, моє серце до неї палає. Я хочу невичерпні сили мати, своїм пишатись, інших навчати. Тебе по світу буду прославляти, до тебе, мамо, за ласкою вертатись. Ой, з України, так з України, моє коріння з місця сили. І хоч виріс я далеко, тужу за нею, мов лелека. Ой, з України, так з України, з мого серця пісня лине. Я несу її по світу, і нехай вона лиш квітне.
Дуже дякую. Чекаємо на всіх, і на ваших рідних, і на ваших знайомих. О 7:30 тут на наш концерт в концертній залі Кришталевого палацу, а квиточки можете придбати тут за цим столиком. І після концерту буде фотосесія. А зараз треба бігти. Дуже дякую.